Чи хоче Іран великої війни? Чому США відреагували на атаку проти Ізраїлю так мляво і чого чекати далі? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking. Моя відповідь на ці запитання багато в чому буде нетиповою, таке ви навряд чи чули раніше. Три питання на початку, три пункти плану. Тут вони трохи переформульовані, щоб зробити їх зручнішими для аналізу. Отже, що підштовхує Іран до агресії? Якою є стратегія США на Близькому Сході і чи може Іран її зірвати? І що далі робитиме Ізраїль? Таймкоди для кожного внизу. Щодо першого питання, ви могли чути коротке і просте пояснення. Іран просто хоче скинути Ізраїль у море. Цю фразу колись давно використав президент Єгипту Гамаль Абдель Насер, але вона, здавалося б, цілком пасує сучасній політиці Ірану. Утім, я пропоную вам глибше пояснення, яке зачіпає внутрішні процеси в самому Ірані. Іран – заручник власної ідеології, яка штовхає його до ризикованої політики. Йдеться про махдизм. Махдизм – це течія ісламу, яка каже, що в майбутньому прийде Месія, який принесе спасіння, справедливість і мир. На перший погляд звучить дуже приємно, якби не одне але. Це уявлення просуває корпус вартових ісламської революції, КВІР, який захищає іранський режим, і це найрадикальніші люди в усьому Ірані. На їхню думку, саме існування Ізраїлю заважає приходу Месії. Ви скажете, навіщо проголошувати таку нереалістичну мету, як знищення єврейської держави? А відповідь така. У Тегерані загралися в цю ідеологію, і вона вийшла з-під контролю. Її почали особливо активно штовхати після дві тисячі дев'ятого року, коли країною прокотилася хвиля протестів. Тоді іранський режим вирішив, що щоб побороти прибічників реформ, треба більше радикальності і більше пропаганди. Ці ідеї заразили і зовнішню політику. Релігійні лідери Ірану, аятоли, почали давати різні дати, коли Ізраїль припинить існування. Хтось називав дві тисячі двадцять другий рік, інші – дві тисячі сороковий. Зрозуміло, що відволікати людей на зовнішнього ворога дуже зручно, але коли ви називаєте конкретні дати його знищення, то маєте показувати прогрес у цьому напрямку. Але ж, напевно, Іран розуміє, що перемогти в повномасштабній війні з Ізраїлем та США не вийде, і це занапастить режим, тому завдає ракетних ударів для картинки. А ідеологію він може просто взяти і видозмінити, так? Не все так просто. Навіть до приходу Месії влада аятоли зав'язана на махдизмі через ідею Вілаят аль-Факіх. Згідно з нею, до появи Месії в країні правлять мудрі знавці ісламу. У результаті виходить, що якщо від махдизму відмовитися, це підірве позиції квір, легітимність нинішнього режиму і ісламську революцію взагалі. Додайте до цього те, що наступного верховного лідера Ірану навряд чи обиратимуть, як це було раніше. Аятола Хаменеї вже обрав двох потенційних наступників – це нинішній президент Ібрагім Раїсі та син аятоли Моджтаба Хаменеї. Обидва вони дуже радикально налаштовані.
Тому звідси в Ірану тільки одна дорога – подальший дрейф у бік тоталітаризму або, як вони це називають, ісламського уряду і ісламського суспільства. Подивімося на те, як це позначиться на зовнішній політиці Ірану. Як на мене, такі режими більш схильні бачити в усьому небезпеку для себе, а тому Тегеран буде більш схильний набути ядерну зброю. Майбутній лідер Ірану потребуватиме підтримки квір, щоб сцементувати свою владу на перших порах, що також схилятиме його до такого рішення. Звісно, це може підняти Іран в очах мусульман у світі розмовами про ісламську бомбу, але й гарантовано налаштує арабів проти Ірану і спонукає їх так само розробляти ядерну зброю і об'єднуватися з Ізраїлем і Сполученими Штатами. Узагалі, великі держави США, Китай, Індія, Є С навряд чи мовчки спостерігатимуть за цим процесом і втрутяться саме на етапі, коли Іран розроблятиме ядерні боєзаряди. Найкраще буде, якщо їхні дипломатії працюватимуть згуртовано, адже Тегеран ніколи не дослухається лише до Вашингтона, а Білий дім ні за що не піде на поступки. Але враховуючи, наскільки напруженими є відносини між великими державами, я не думаю, що такий колективний тиск буде можливим. Навіть зараз і США, і Китай хотіли б поновлення угоди про ядерну програму Ірану, але Пекін не долучається до заяв про засудження цієї країни за порушення, які вона скоює. Через це мені здається, що доля іранської ядерної програми буде вирішуватися або ізраїльськими чи американськими ударами по ядерних об'єктах, або у відносинах Ірану з Китаєм, як його найближчим партнером. З іншого боку, є чинники, через які Іран може вирішити, що зараз ядерна зброя йому не потрібна. Таким фактором є розгалужена мережа проксі, яка дозволяє Тегерану завдавати непрямих ударів по Ізраїлю і Саудівській Аравії. А якщо йому хтось погрожуватиме у відповідь, Іран може пригрозити, що розробить ядерний боєзаряд у стислі терміни. Головним мотивом у такому разі буде змусити Вашингтон та інших сісти за стіл переговорів, домогтися поступок і показати це на увесь світ як свій успіх. Утім, це проблеми майбутнього. Пропоную повернутися до сьогодення і другого пункту нашого плану, а саме стратегії США на Близькому Сході. Чомусь у нас панує уявлення про Сполучені Штати як країну, яка в разі чого вторгнеться будь-куди без сумнівів усіма силами. Але такою вона була дуже недовго. Нині Сполучені Штати все більше схиляються до стратегії offshore balancing. Її мета не в тому, щоб роздавати всім на горіхи, коли хтось діє усупереч американським інтересам, а в тому, щоб просто підтримувати регіональний баланс сил і завадити виникненню гегемона, який пересилить усіх своїх сусідів і зможе, наприклад, контролювати нафтові потоки з Близького Сходу, що завдало б шкоди американській і світовій економіці. І лише якщо регіональні держави-партнерки США не впораються з цим завданням, Вашингтон буде втручатися. Тільки це вже буде сигналом не того, що все гаразд, і американці готові вписатися в будь-який конфлікт і показати силу, А того, що все погано і регіональний баланс сил розпадається. За таких умов всі охочі починають робити, що заманеться – воювати, змінювати союзників, фінансувати терористичні групи, розвивати ядерні програми. Коротше, все, що лише загострює конфлікти, змушує американців витрачати на це купу ресурсів, а отже приносить вигоду конкурентам на зразок Китаю. А тепер подивімося, чи може Іран зірвати ці дві головні цілі США. Оборонні витрати Ірану зросли за останні чотири роки до майже двадцяти п'яти мільярдів доларів, але Ізраїль практично не відстає, як і Об'єднані Арабські Емірати, а Саудівська Аравія взагалі кратно випереджає Іран і є п'ятою у світі за оборонним бюджетом. Кожна з цих трьох країн є партнеркою США. До того ж, арабо-ізраїльські протиріччя не такі гострі, як колись, що дозволяє їм краще об'єднуватися проти Ірану, а це шкідливо для його інтересів. Тож у підсумку Тегеран буде схильний підтримувати своїх проксі, показувати, що не кине їх і що в нього є певний вплив на регіональну безпеку. Щось більше за це зараз мало ймовірно. Аби готувати велику наземну операцію проти Ізраїлю за участі своїх збройних сил, Ірану б знадобився повний контроль над сусіднім Іраком, наприклад, чого він не має. Ну і навряд чи цьому б дуже сильно зраділа Туреччина. Але стратегії США дуже заважає продовження гуманітарної катастрофи в Палестині, яке налаштовує увесь арабський світ проти Ізраїлю. Тому Вашингтону та арабським столицям доведеться підключити тиск на союзника, щоб жертв більше не було. З цим усе зрозуміло, але ж Ізраїль, напевно, не залишить події минулого тижня без відповіді. Як на мене, реакція може бути чотирьох видів. Наземна операція проти іранських проксі, скажімо, Хізбали в Лівані, обмежений удар по іранській військовій базі, удар по інфраструктурному об'єкті в Ірані чи атака на якийсь із іранських ядерних об'єктів. Ці чотири опції представляють різні рівні ескалації і різні цілі. Наприклад, якщо Ізраїль атакує іранських проксі, то поставить Іран у незручне становище, мовляв, ви ж послалися на самооборону як мотив для нападу, але захист Хізбали – це не самооборона. Отже, Ірану потрібно буде вибирати між черговим підвищенням ставок і залишенням союзника без підтримки. Якщо Ізраїль завдасть удару по військових базах чи складах, наприклад, з півночі Іраку, така відповідь буде найбільш пропорційною і зменшить спроможності Ірану завдавати таких ударів у майбутньому. Два останні варіанти найнебезпечніші і найскладніші, бо це вже атака на цивільних або на найзахищеніші об'єкти. Якщо операцію здійснюватимуть еф тридцять п'ять, завжди є небезпека, що літак можуть підбити, а технології потраплять до Ірану.
До того ж постане питання дозволів арабських держав на проліт їхньою територією. Особливо це стосується Йорданії. Там сприяння Ізраїлю може викликати протести на тлі подій у Палестині або й ворожі дії з боку Ірану. Ізраїль, звісно, може уникнути цієї проблеми, запустивши по Ірану балістичну ракету Єрихон три зі своєї території. Але вона надсекретна і є частиною ядерного стримування, тому розкривати будь-які деталі про неї шляхом удару було б нерозумно. Цими двома опціями можна скористатися в інший спосіб і провести таємну операцію за допомогою агентури. Ізраїль уже робив таке неодноразово. Скажімо, у дві тисячі двадцятому році він ліквідував Мохсена Фахрізаде, батька іранської ядерної програми. У трьох із чотирьох сценаріїв виток ескалації між Ізраїлем та Іраном посилиться, що призведе до подальшого обміну різними ударами. І тут в інтересах усіх буде зробити так, щоб ця ситуація залишилася зондуванням спроможностей між Ізраїлем та Іраном для з'ясування справжнього співвідношення сил між ними. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь на цей канал, підтримайте створення нових відео у BuyMeACoffee, посилання залишаю внизу. Зустрінемося.